Володимир Мартиненко, ексрадник міністра внутрішніх справ, є з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Слава Україні, пане Володимире.
Вітаю вас, слава героям.
Давайте я відразу це запитання, яке Віталій зачитував від нашого підписника, тому що в нас цей формат передбачає якраз спілкування з аудиторією проекту «Говорить Великий Львів», наших підписників у Ютубі. І от пан написав про те, що є інформація, і це обговорюють, що ці гвинтокрили, на яких, зокрема, летіла команда Міністерства внутрішніх справ, якимось чином там були не зовсім в добрій комплектації, вони були списані десь за кордоном, їх передали нам. Я чула ваші ефіри, де ви, ну, це, так би мовити, спростовували, але ще, будь ласка, для нашої аудиторії скажіть. Тобто, ну, наскільки, в принципі, реально, що це справді були непридатні для використання борти, а, ну, хтось на них літав нас?
Я чую періодично такі фантазії відносно того, що це борти були непридатні, але це ті борти, це ті гелікоптери, які були поставлені в Україну внаслідок підписання угоди між Україною і Францією у 2018 році. І таких гвинтокрилів різної категорії, але їх було в Україну підписано тоді 50 штук. Частина з цих гелікоптерів вже літає по Україні, вона була ще доставлена сюди ще в 20-му, мені здається, або в 21-му році. А ці гвинтокрили, ми їх могли скрізь бачити, які займалися, наприклад, евакуацією після тяжких дорожньо-транспортних пригод постраждалих або медичною евакуацією, тобто вони і там застосовувалися. Частина з них працювала для здійснення поліцейських заходів, частина з них працювала для охорони нашого кордону і, відповідно, частиною з них користувалися рятувальники для своїх потреб, для тих потреб, які покладені на Державну службу надзвичайних ситуацій. Всі ці гвинтокрили перед тим, як потрапили в Україну, вони, звичайно ж, були обслуговувані виробником. Виробник на них давав гарантію, і це велика міждержавна угода. Тобто говорити про те, що то якийсь мотлох, що той мотлох не міг літати, що там ще що-небудь, це такі трошки фантазії, які не відповідають дійсності. Ці гвинтокрили, і саме якраз цей гвинтокрил, який розбився з номером бортовим 54, вони здійснили сотні вилітів, вже перебуваючи в Україні, і там особливо ніяких питань чи ніяких проблем не було. Крім того, ці гвинтокрили, вони ж обслуговувалися в Україні, і та обслуговувальна команда, яка ними займалася, яка постійно їх обслуговувала, вона так само проходила навчання у виробника цих гвинтокрилів, тобто там навчені люди. І пілоти, відповідно, які там працювали, це висококваліфіковані пілоти з сотнями, якщо не з тисячами годин нальоту на гвинтокрилах, це пілоти екстракласу, але тим не менше ця трагедія є, ми зараз про неї говоримо, бачимо її наслідки.
Ну, власне, тут можу з вами однозначно погодитися, що у нас, в принципі, десь така інформаційна логіка інформаційного простору українського, що ми дуже часто, і це, напевно, десь не гірша риса українців, що ми будь-яку інформацію пробуємо сприйняти як таку, яка може бути неправдивою, на відміну від росіян, які сприймають все, що їм говорять по телевізору, і це добре, але з іншого боку, ці постійні теорії змови і так далі, тому подібне, вони виникають і треба це пояснювати. Я би хотів вас запитати, це ще одне таке твердження, яке можна побачити серед коментарів простих користувачів соцмереж. Наскільки під час війни, не військово-воєнного стану, а війни повномасштабної, є логічним, що в одному гвинтокрилі перебувала уся верхівка Міністерства внутрішніх справ?
Ну, це не вся верхівка, це основна верхівка, бо там ще є заступники міністра, які є так само верхівкою МВС. Але тим не менше, міністр, перший його заступник і державний секретар, вони перебували на цьому гвинтокрилі, плюс особи, які їх супроводжували, і плюс члени екіпажу. А наскільки це логічним? Ну, є спеціальні служби, які відповідають за безпеку перших осіб держави, і в цих важких умовах війни ми можемо розуміти, звичайно, що всі перші особи держави, вони є військовими цілями нашого ворога. І ворог робить все для того, аби розхитати ситуацію, аби здійснити якісь диверсії, аби знищити тих, хто керує відомствами всередині країни. Ми про це неодноразово чули від представників і Служби безпеки і так далі. І, звичайно, що керівництво відомства, яке не просто дотичне, а приймає саме безпосередню участь у обороні, Міністерство внутрішніх справ, звичайно, що очільники цього відомства, вони є так само військовими цілями нашого ворога. Наскільки правильно, що вони знаходилися всі в одному гелікоптері, тут питання, мабуть, до тих служб, які забезпечують безпеку переміщення, перевезення цих осіб. Бо тут стоїть питання про те, що якщо стояло, наприклад, те завдання, на якому вони мали бути присутні в такому складі, і якщо стояло питання про їх переміщення, то я тут задам просте, логічне, зрозуміле для наших глядачів питання, що простіше, наприклад, забезпечити безпеку одного гелікоптера чи декількох. Ну, тобто, можливо, така версія, можливо, ще якісь інші, але тут, що саме основне, ми бачимо, що ці всі особи перебували на одному борту. Ми розуміємо, і ми вже сьогодні сьогодні отримали ті наслідки, їх сьогодні, з ними сьогодні попрощалися. А зараз питання в усіх служб, які проводять перевірку цієї ситуації, дати для суспільства відповідь на це запитання, чи була потреба їм знаходитись всім разом на одному борту, чи так було правильно, чи треба би було їм виконувати завдання і на цьому завданні бути присутнім в такому складі. Я впевнений, що, зважаючи на те, що українське суспільство вимагає відповіді на це запитання, то цю відповідь треба буде давати в будь-якому разі. Тому я думаю, що після здійснення перевірок, після розслідування цієї справи, ми отримаємо відповіді на всі запитання, на це запитання в тому числі.
Скажіть, будь ласка, як людина, яка працювала в Міністерстві внутрішніх справ, от така ситуація, яка зараз склалася, коли немає фактично міністра, його першого заступника, як це вплине на роботу відомства, на ті справи, які були розпочаті? Тобто, наскільки от складно буде в такий короткий час так відновити повноцінну роботу Міністерства внутрішніх справ?
Я думаю, це не буде складно. Я думаю, що тут питання у тому, що Міністерство внутрішніх справ працює. Будьте здорові. Міністерство внутрішніх справ працює.
Перепрошую, дякую.
І Міністерство внутрішніх справ у нас в той же день, в день загибелі, Кабінет міністрів призначив тимчасово виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ, а ним став очільник Національної поліції Ігор Клименко. Його призначили в той же день на засіданні урядом заступником міністра і поклали на нього обов'язки тимчасово виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ. Основні напрямки роботи Міністерства внутрішніх справ на початок року, на цей рік, на 23-й рік, вони заплановані. В принципі, цей процес іде. Ігор Клименко, він прийшов не з боку, тобто він з середини відомства, він працював у команді Дениса Монастирського на посаді керівника Національної поліції, і, відповідно, він може продовжувати ті починання, може продовжувати ті рухи, які зараз початі відносно тих процесів, які є в Міністерстві внутрішніх справ. Тобто мені би хотілося, щоб звичайно, міністерство і ті підрозділи, саме головне, що ті органи, які входять в структуру МВС, Нацполіція, Нацгвардія, прикордонники, ДСНС, міграційна служба, щоб вони на собі не відчули отакої заміни. Але для того, щоб вони не відчули, в принципі, конструкція Міністерства внутрішніх справ передбачає, що в кожного з цих відомств є свій професійний керівник. То я думаю, що воно сильно не відобразиться на роботу цих органів. Але ж тут вже є ще один момент, і ми будемо трошки заходити наперед. Ігор Клименко – це тимчасово виконуючий обов'язки. Зараз відбуваються консультації і всі інші моменти, коли ми прийдемо до моменту, коли прем'єр-міністр внесе на розгляд парламенту кандидатуру, яку розглядатимуть на посаду міністра внутрішніх справ. Після того, коли він буде призначений, після того, очевидно, що він буде вибудовувати свою команду, він буде вибудовувати процес виконання тих функцій, які покладаються на Міністерство внутрішніх справ, та й очевидно, що він буде впроваджувати ту роботу, ту політику, яку здійснює Міністерство внутрішніх справ по своєму баченню. І це, очевидно, станеться, але це станеться зараз. Зараз йде процес, я ще раз повторюся, процес підготовки.
Будемо дякувати пану Мартиненку за ваші відповіді і за ті запитання, які ви також задали, і ми будемо чекати на результати слідства, тому що справді це важливо. У воюючій країні гине міністр одного з відомств, яке безпосередньо займається обороноздатністю нашої держави, внутрішньою обороноздатністю. І тут складно не погодитися з президентом Зеленським, що навіть незважаючи, що ми не маємо результатів цього слідства, все це стало наслідком повномасштабної агресії Російської Федерації, тому що, вочевидь, не літали би очільники міністерства на гвинтокрилах, аби на передовій владнати свої справи. Передової би просто не було, якби не повномасштабна агресія Російської Федерації. Але очікуємо на результати слідства. Ще раз дякуємо пану Мартиненку. До наступних вімкнень.